В 14-му році Валерій починав з Айдару, потім перейшов у правий сектор. До 15-го він був командиром штурмової роти «Чорні поплавки». І в 22-му теж у них створилася така рота з минулих побратимів або з нових хлопців. Сформувалася теж рота «Чорні поплавки». Вони починали з початку повномасштабного, вони були в Києві і обороняли околиці Києва.
Сама оборона Донецького аеропорту – це був якби кордон України і показування мотивації наших українських збройних сил, до наших добровольців. І Донецький аеропорт тримався до останнього, поки не підірвали термінал. І ті хлопці, що там лишилися, хто загинув, хто попав в полон, але були до самого кінця. Починаючи з 17 по 21 січня 2015 року, це небо було суцільно червоне. 24 часа в сутки вони бомбили і били по Донецькому аеропорту, там, де знаходились наші хлопці. Заїхати туди, евакувати поранених, це десь з 19 чи з 20 числа вже ніхто не міг. Там суцільне пекло творилося. Колись треба було їхати до Валери Гатила, побратима, в Тернопіль. Ну і Валера договорилися ми, що він в 5 годині ранку мене забере, і ми разом їдемо туди. І я стою, він каже, ну тільки треба одягтися по формі, там при медалях, там буде телебачення, там те саме. Ну і він одів нагороди, і я стою на центральній площі в цих нагородах, і він під'їжджає на машині, дивиться на мене і сміється. Я кажу, що ти смієшся? Він каже, ти як новорічна йолка. <laughs>
27 грудня 17-го року у нас народилися діти. Це хлопчик Миколка і дівчинка Богданка, яким вже наразі зараз було 6 років. Передивляючись зараз відео, можна побачити таку неймовірну ніжність і турботу. Це так проявлялося в таких якихось дрібницях, там, навіть коли вони маленькі ще, вони між собою. Він там клав ручку, щоб вони не вдарились.
Ай, не бий, його не можна бити, Бусінка.
О.
В 19-му вже році ми поїхали до Німеччини. Ми 2 роки жили в Німеччині. Ми повернулися в кінці грудня 21-го року. Це був наш вибір. Це пов'язано більше з сімейними обставинами. Моя мама залишилася одна, коли ми втратили батька. Десь числа 10 лютого я відносила його берці по його проханню в ремонт. Числа 15 лютого ми купили форму зимову. Тобто він вже готувався, фізично готувався, не просто. Це Валерин кітель з усіма нагородами, з його улюбленим шевроном, тому що вони починали добровольцями в 14-му в правому секторі. І це назавжди. Ось, за оборону Донецького аеропорту. Ось це. Це Данило Галицький. Це теж була дуже важлива для Валери нагорода.
А чому?
Тому що це Народний герой України. Це вона давалася голосуванням людей саме. І 25 лютого він поїхав в Київ з деякими побратимами з Чернівців. Десь в травні вони вже були на Харківщині з тим же підрозділом. Я пам'ятаю, коли вже тут він навчав хлопців, і була бесіда, знайомі казали, що ти багато що знаєш, давай ти навчив хлопців і бери інших, це теж дуже важливо. Ти збережеш їм життя таким чином, ти їх навчиш. І він казав, а як ти собі це уявляєш? Я їх тут навчив і кинув туди? Без мене? Ні. Я піду з ними, і ми там будемо разом.
Коли він приїхав в 107-му ТРО, от, йому дали хлопців ну, з розвідки, і він їх вчив, як розвідка повинна себе вести, як те саме, він займався з розвідкою. А потім, коли треба було відправляти розвідку, він разом з розвідкою поїхав.
23 листопада, виконуючи бойове завдання, їхній автомобіль наїхав на вибуховий пристрій, і Валера загинув на місці. Весь удар прийшовся на його сторону. Валера мав таку здатність дуже тихо ходити, і настільки тихо, що не було його чути. І тому йому дали псевдобарс.
Ку-ку, Любчику мій. Ку-ку. Все.
Ми завжди говоримо про тата. Тобто це не те, що тато був, ну все, вже ми живемо далі. Ми живемо з татом.
І вони це знають. Вони до нього говорять, ну, до портрету, на жаль, згадують. Вони навіть аналізують, а що би тато сказав в даному випадку. Чи тато би сварився, чи тато би це, як вони, як... Я хочу, от, наприклад, Богданка, я хочу поїхати туди, так як з татом, пам'ятаєш, ми тоді там плавали в басейні, наприклад, а Миколка хоче з ним на рибалку. Вони самі знають, що тато герой. Якщо навіть десь була якась така дитяча образа, що тато залишив, я їм пояснюю, що тато не міг інакше. І я повинна бути за двох, певно. Це і є сила.